Жахливо не вистачає постів і відео Гіркіна Стрілкова. От він би зараз би висловився без цих всіх недомовок. Різко і прямо. Специальная военная операция провалилась полностью, як він там любив говорити. Чи живий товариш полковник, от що цікаво. Де він? Хвилюємося всі. На російських болотах тим часом не просто завивання, а вже якийсь такий скрегіт зубів долинає і моторошна гризня. Найодіозніші рашистські ділки і пропагандони висловлюються з приводу останніх подій. Прилєпін каже, перемога буде за нами, головнокомандувач введений в оману, передайте товаришу Сталіну, произошла чудовищная ошибка. <laughs> І так в одному дописі чотири рази. Якийсь хріновий головнокомандувач, якщо його весь час вводять в оману. Ну але загальний лейтмотив – цар добрий, воєводи погані. Кашеварова каже, а що взагалі означає для нас перемога? Що ми повинні зробити? Які результати ми повинні мати, щоб от все, перемога? Докуди ми маємо дійти? Он воно як. На якомусь там двісті шістдесят якомусь там дню спеціальної військової операції раптом поцікавилися, а навіщо, власне, воюємо, так? Соловйов каже, осіння кампанія поки що виглядає явно не на нашу користь. Це такий, знаєте, довгий і дуже завуальований синонім слова «проєбалі». Пєсков. Досягти цілей спецоперації можна мирними переговорами, але вони зараз неможливі через позицію української сторони. Тобто, тому, якщо Київ відмовиться від переговорів і надалі, то ми будемо змушені піти на крайні заходи і залишити Крим, так? Ну, це він пізніше скаже. От запам'ятайте ці слова. Коли війна закінчиться, коли героїчні українські солдати встановлять прапор на уламках Кримського мосту, які звисатимуть у води Керченської протоки, коли якийсь нікчема з Орди підпише угоду про припинення вогню на умовах України, Сімоньян напише: «Ну, принаймні ми спробували». Оце і буде стадія прийняття. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!